Десять років я носив в собі цю історію, і зараз за три хвилини спробую з вами нею поділитися. Коротше, історія така. В мене є найкращий друг Міша. З Мішою ми познайомилися ще на першому курсі в університеті, коли Міша хотів побити мені писок, а я хотів побити писок Міші. Отаке спільне хотіння побити один одному писок призвело до дружби, яка триває вже більше ніж двадцять років. Також Міша дуже сильно любить гори. І якби в нашій країні на законодавчому рівні можна було би одружуватися з горами, Міша би одружився з горою. Міша би одружився зі всіма горами. Коли я ще працював з Мішою в одній компанії, Міша запропонував нашому відділу сходити в гори. Піднімались, спочатку було весело, потім всі втомились. Міша бігав, рвав якісь там ягоди, рвав якісь травинки, варив нам чай, пригощав нас самогоночкою. Ми пройшли весь той Боржавський хребет. Ми спустилися вже пізно-пізно вночі, вже було темно. Наші співробітники пішли там, поселилися, лягли відпочивати. Як вони то зробили і де то було, я точно не пам'ятаю, бо я хочу вам нагадати, що Міша всю дорогу пригощав нас самогоночкою. А ми з Мішою вирішили собі ще сісти в бесідочці і трошечки продовжити пригощатися самогоночкою. І тут Міша каже, а ти знав, що тут є таке місце, що якщо там зробити фотку зі спалахом, то ти будеш весь ніби в зорях. На вулиці абсолютна темрява. І знаєте, що я кажу? А пішли. Ми беремо ще по двохлітровому пиву в руку, зі світла в нас тільки ліхтарик на телефоні і спалах фотоапарата. Доходимо туди, може хтось не знає де це, це водопад Шипіт. Міша каже, лізь на той камінь. Я тобі зроблю фотку. Я лізу на той камінь, камінь великий, камінь слизький. Я хочу нагадати, ніч, ліхтарик. Я вилізаю на камінь, стаю, і ліхтарик сідає. І просто включається ніч. Десь далеко Міша каже, ти де, ти там стоїш? Міша робить фотку, спалах мене сліпить, я роблю крок вправо, послизаюся. І як не в'їбуся з того водоспаду! Я так забив собі отут ребра, що Міша каже, я роблю фотку. І після спалаха чую. Я розумію, що я не можу говорити, бо я задихаюся. Якось Міша додумався, що можна просто клацати фотіком, спалах буде спрацьовувати і можна мене знайти. Коротше, в цій кислотній дискотеці я бачу, як сунеться до мене рука, вона мене бере і звідти витягує. Висновок який? Коли у вас справжня дружба, навіть в повній темряві рука друга вас витягне з біди. Сподобалась історія, не забудь поставити лайк, написати коментар і підписатись на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.